Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу розповісти вам про новини, які з'явилися за останній час. Їх дуже багато і вони прям дуже цікаві. Тому буду вдячний вам за вподобаєчку та підписку, якщо ви не підписані. Ну а ми починаємо. А почну я з доповнення минулих своїх відео, а саме з кланової події, і розробники поділилися з нами інформацією, що ми зможемо отримати. І як виявилось, ми зможемо забрати не тільки танчик 9 рівня новий, схожий на Бачата, назвали його Авенір, а, наприклад, ви зможете забрати 50 ТП прототип або ВТ Рітер. Ці танки були в минулих кланових подіях, і розробники вирішили зробити таким чином, що якщо ви минулі рази не змогли забрати, зможете забрати цього разу. Наприклад, якщо вам не подобається грати на ЛТшці. Цікавий задум, мені подобається. Пишіть в коментарях, що будете забирати з цих трьох танчиків. А якщо ви не зможете накопичити певну кількість валюти, вам може бути доступним, ну вірніше, буде доступним набір з AMX 1357 і також набір з ресурсами. Ось така у нас інформація про кланову подію. Вона почнеться з 6 травня і буде тривати 3 тижні. Тому пишіть в коментарях, який танчик будете забирати і чи цікавий вам такий формат подій. А ми з вами будемо рухатись до наступної новини. А наступна наша новина – це гілка Ріночеронте, і розробники офіційно підтвердили, що вона буде в оновленні 10.9, починатиметься з 7 рівня, відповідно 7, 8, 9, 10 рівень. Буде виглядати отаким чином, це у нас десятка, це 9 рівень, 8 і 7, я так розумію. Конкретно по цій гілці я вже записався на загальний тест, ми обов'язково її пострімимо, я обов'язково зроблю на неї огляд і подивимося її ТТХ, що вона може, є сенс викачувати чи ні. Тому не забувайте підписуватись на YouTube канал, приходити на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожну стрімчику ми зараз щось розігруємо. Буду вас дуже радий бачити. А також знайте, що ці новини, які я вам зараз показую, ми публікуємо в нашому телеграм-каналі, Discord-сервері, і ви можете знати про ці всі новини оперативно, якщо будете підписані. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під стрімом, а ми будемо продовжувати наступною новиною. Наступна новина – це у нас танчики в PBR якості, і в наступному оновленні це у нас буде Е50, ФВ4202, ВК3601H і Type 59. На жаль, тут не всі танчики є на скріншоті, розробники один скріншотик десь загубили.
І, чесно вам скажу, танчики, ну, крім 4202, ну, такі собі, які переводять в PBR. Я очікую побільше, не знаю, 10-х рівнів, там колекційок, Т-95Е6, ну, таких якихось танчиків, які прям популярні, а таке враження, що переводять танчики спеціально, які не дуже популярні, і ти такий дивишся на це і думаєш, ну come on, ну come on. А як вам танчики, які переводять в PBR? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А ми з вами рухаємося до наступної новини. І так, новина, яка змінить нашу гру. А саме, зміна обладнання. Це і є той ребаланс всіх танків, про які говорили розробники. Я в минулих відео говорив, що, можливо, будуть змінювати ТТХ 7-8 рівнів, можливо, це будуть зачепить трошечки 10 рівні, а як виявилось, ось такий був задум – змінити обладнання. Я зараз вам не буду тут нічого прям детально перечислювати, ви можете поставити на паузу, прочитати або зайти ж на той самий телеграм-канал або Discord-сервер і більш детально розібратися в цьому питанню. Я просто вам наведу декілька моментів. Наприклад, досилач зменшить швидкість перезаряджання гармати на 2%, тобто буде 5% замість 7%. Покращена вентиляція для танків з автоматичним завантаженням додасть на 3% більше до майстерності екіпажу. Ну і так далі і тому подібне. Ви зараз це все можете почитати. І мені здається, що це буде щось новеньке і, ну, щось цікавеньке, знаєте, це не просто якесь банальне змінення ТТХ танків, а це зміна обладнання. І я такий думаю, ну це, напевно, буде цікаво. А як ви вважаєте, напишіть, до речі, в коментарях. Подобаються вам такі зміни чи ні? Чи ви любите казати так? Не потрібно змінювати те, що вже гарно працювало. Я вважаю, що зміни ці прикольні, але подивимося, звісно, як це буде працювати в рандомі. Але задум, по факту, мені начебто і норм. А я буду переходити до наступної новини. Наступні зміни – це у нас зміни в спорядженні. І, наприклад, британські важкі танки після оновлення більше не матимуть динамічного захисту. Уявляєте? Хімера та Анігілятор також втратять додаткове спорядження, яке конкретно тут не сказано. Можливо, це буде суперфорсаж, можливо, в Хімери заберуть динамічний захист, поки невідомо, але щось та й заберуть. Хорі отримає динамічний захист та амуніцію на міцність. Вау! AMX-50B отримає динамічний захист. Цікаво, до речі, танк картонний, і протискаючи динамічний захист, ви будете, ну скажімо так, не так швидко втрачати свої ХП. Ну, мені цікаво, наприклад, як це буде виглядати на AMX-50B.
Фош 155 отримує вольфрамові сердечники, суперфорсаж та мастило. Цікаво, як буде Фош відчувати себе тепер в рандомі. Легкі танки Британії, ПТСАУ, вірніше, легкі танки Британії, ПТСАУ Японії та Франції, а також важкі танки Франції 6-10 рівня отримують додаткове спорядження, динамічний захист, вольфрам тощо. Що конкретно хто з цих танчиків отримає, невідомо. Можливо, це все перелічені отримують щось одне, щось одне, щось інше, щось третє, але конкретної інформації також у нас немає. Також будуть зміни в спорядженні, отримують ось такі танчики. Такі танчики, які, напевно, не суперпопулярні, і ви зможете поставити, наприклад, на Т-44-100 поліпшений форсаж, динамічний захист, вольфрамові сердечники, калібрування прицілу. Ну, не буду я тут все, знову ж таки, перечитувати, ви самі все бачите на екрані, можете поставити на паузу і подивитися, що і як. Насправді, не знаю, як на мене, цікаве рішення. Звісно, подивимося, як воно буде виглядати в рандомі, але мені таке подобається, не знаю. Тобто якісь зміни, які будуть давати нашій грі якийсь новий ігролад, це завжди цікаво. А як вам, повторюсь, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку, а ми рухаємося до наступної новини. І останнє, про що я вам хотів сьогодні розповісти, це розробники поділилися інформацією, що подія на Шерідана Ракетного буде приблизно через 2 плюс-мінус місяці. І напишіть в коментарях, чи чекали ви цю подію, чи є у вас цей танчик, чи подобається, чи ні. А у мене на сьогодні події все. І нагадую вам, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, як вам ці всі новини, що чекаєте найбільше. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не підписані, приходити на стрімчики, стрімлю кожного дня. Також чекаю вас в телеграм-каналі та діскорд-сервері, бо ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, там є чатик, є спілкування. А я вам дуже дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.